Усім привіт! На огляді Oukitel W P двадцять сім, захищений смартфон, який став трошечки вдосконаленою версією смартфону W P сімнадцять, який так полюбився багатьом користувачам за деякі цікаві характеристики. І тут характеристики стали ще цікавішими. Комплектація. Вона не змінилася. Тут так само приємно нас зустрічає силіконовий бампер на ваш смартфон, щоб зберегти його зовнішній вигляд якомога довше, скріпка, інструкція. Ну і, звичайно ж, кабель з блоком для заряджання. Все тут присутнє. Смартфон візуально виглядає досить цікаво, особливо ось в цій камуфляжній розкрасці. Справа в тому, що є ще версія чорна, але вона буде на задньою панелью глянцевою, пластиковою, а тут ви отримуєте такий приємний матеріал прогумований, і це, напевно, трошки цікавіше буде. Хоча, якщо ви будете використовувати чохол, то яка різниця? На задній панелі ми побачимо окремо спалах і окремо інфрачервоні датчики підсвічування, тобто в цьому смартфоні у нас є нічна зйомка. Також тут три камери, одна з них основна, одна якраз для нічної зйомки, і ще окремо макромодуль. На торцях є слот для сім-карт, є кнопка, яка налаштовується, і це дуже, досить зручно, кнопка блокування зі сканером відбитків пальців і кнопка регулювання гучності. Зверху додатковий мікрофон, знизу під заглушкою у нас є і Type-C, і роз'єм для навушників, також тут мікрофон, ну і кріплення для шнурка. Характеристики. Вони змінились, і тепер цей смартфон працює на процесорі Helio джі дев'яносто дев'ять, один із найпопулярніших взагалі чіпів на двадцять третій рік. Цей процесор восьмиядерний, в нього нормальна продуктивність, можна грати в будь-які ігри без проблем. А говорячи про браузер чи соціальні мережі, тут взагалі він справляється з цим без проблем, багатозадачність також допустима, можете запустити музику в фоні, можете користуватись браузером чи грою, все буде працювати у вас коректно. Тим більше, в цьому апараті встановлено дванадцять гігабайт оперативної пам'яті, ну і двісті п'ятдесят шість гігабайт постійної. Акумулятор на вісім тисяч п'ятсот міліампер годин, і в звичайному режимі користування це приблизно два робочих дні, що є абсолютно нормально для смартфону цієї цінової категорії. До того ж, габарити цього смартфону, як бачите, досить адекватні. Це не цеглина, цей смартфон більш-менш адекватних розмірів. Із приємного ще дисплей, який має частоту оновлення сто двадцять герц. Заходимо в дисплей, налаштування, і ось у нас частота оновлення. Можете навіть поставити шістдесят, якщо хочете трошки зекономити заряд акумулятора, але сто двадцять – це сто двадцять. Ви отримуєте дуже чудову плавність картинки, це приємно. Користуєтесь смартфоном за двісті доларів, а по факту, по відчуттях, як смартфоном за тисячу доларів. Це якщо так образно. Також тут непогана камера, має роздільну здатність вона шістдесят чотири мегапікселя, і в кінці двадцять третього року сюди прилетіло оновлення, яке трошки покращило роботу камери, і це досить круто. Якщо ви купуєте смартфон і він без оновлення, просто покористуйтесь ним якусь добу, оновлення підтягнеться, перезавантажте смартфон і ви отримуєте вже фінальну версію в якій все чудово працює. Що стосується відеозапису, давайте покажемо вам налаштування. Тут є можливість знімати відео в роздільній здатності два ка, також тут є електронна стабілізація, яку раніше дуже рідко можна було побачити в захищених смартфонах, тим більше компанії Oukitel. Тепер тут це присутнє. Смартфон досить цікавий, він шустрий, він доступний більш ніж. І давайте ми подивимось, як же ж він захищений. Зануримо його у воду, адже виробник заявляє стандарт захисту ай пі шістдесят дев'ять ка. W P двадцять сім – це доступний захищений смартфон з хорошим залізом, з силіконовим бампером в комплекті, що дуже рідко буває в захищених смартфонах, практично в одиницях таке є. Тому цей смартфон дійсно можна рекомендувати. Хороша надійність, хороше залізо. Купити можна за посиланням в описі під цим відео. Ну, обов'язково підпишіться на наш YouTube канал.